Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
Поїхав.
І ми з моїми синочками їдемо а, в школу. Бачите, ось такий у нас комплекс квартири. Ми вже це виїжджаємо з нашого подвір'я такого <laughs> квартирного. Ми їдемо в школу, щось так дуже багато. Ох, машин. Ай-яй-яй, невже це такі затори? Сьогодні в школі проходить ось така ярмарка. Як правильно назвати, я навіть не знаю. Приїжджають після заняття в школу батьки з дітьми, які туди ходять, і там можна купувати різні книжки, які подобаються дітям. І ті гроші там, що на лікування, що піде, щоб нові закупити книжки дітям, щоб читати, було цікаво, це Тимофій так сказав. То це ми їдемо. Я поставила картоплю запікатися, буде на вечерю. І пішком ще повезу моїх хлопців. Я обіцяла, вони дуже хочуть. Пам'ятаю, того року теж їздила. <laughs> Дивіться, приїхали.
Прикольного.
Що там, хлопці, довольні? <laughs> Там сніговичок класний такий. Я покажу зблизька. Все, все, все. Він хоче саменький йти. Ходи. Це ще наш прос... То йдемо ми. Я пам'ятаю, того року я ще Єфрема несла на руках. Він ще був такий. Е, вмів уже ходить, да? Вмів, але був йому рочок, знаєте, то це велика різниця, коли він зараз уже. <laughs> Як шляпає. Пошли, пошли. Ідемо. Дивіться, ось такий великий класний сніговичок. <laughs> Обережненько, хлопці. Дивіться, ми вже прийшли в школу. І тут є таке, що можна йти на двір гратися. А, там, на снігу. І хлопці вибрали, щоб йти туди. Пограються, потім ми всередину підемо дивитися книжки. Тримаю, тримаю, іди. І там можна гарячий шоколад, какао, таке все різне. Ось таке тут подвір'ячко для дітей класне. О, які великі. А я не знаю, десь там може брати. Дивіться, як тут класненько, це більше двір. Вроді більше подвір'ячко. Тут дітей випускають і ще є інше, інше менше. Теж там граються. Ось такі горки, щоб з'їжджати. Ти не боїшся, будеш з'їжджати? То ходи, будеш туди виходить, добре?
<laughs> Диви, як класно. Зараз почекай, Тимофійко. Яків покаже. Ух ти!
Something.
Дивіться, хто там іде пробуватиме з'їжджати. З'їжджали. Щойно і Єфрем з'їхав. Дивіться, ми <laughs> будуть хлопці їздити на таких типа лижах, щось таке подібне. Там. <laughs> Класно?
Мандусь.
Ага. Давай ну пробуй їхати, показуй.
Я буду там на п'ятій.
Ва, як поїхав.
Я буду на п'ятій.
<laughs> Боїшся?
Я хочу на там, на горку. Угу.
Але хлопці, що це так легко. А це не так легко, вже попопадали. Тримайтесь, тримайся, давай, давай. Дивіться, що вони хотіли ще теж дуже <laughs> з'їжджати на таких. Ось тут такі, типа, саночки легесенькі. Ой, як полетів! Це треба їх повести. Дивіться, зараз Тимофій покаже. Хоче показати, як він з'їжджає. Ух! Вау, геть прям до мене. <gasps> Ух ти! Вау! Клас! Махай привіт, Тимофій! Махай. Ах ти! Класно! Наскільки він любить футбол, побачив, що щось уже бігають, грають, уже все. Побіг. <laughs> Що це він знов перекинувся? Дивіться, тут дають і шоколад, і печиво, є супчик такий курячий. Єфрем взяв печиво. Ось тут дають супчик. Бачу, можна брати ось такенький. Зараз візьмемо, попробуємо. Окей, ми тут, дивіться, сидимо. Єф... Єфремчик взяв попробувати, окей? Зараз підемо візьмемо ще одного. Біжи, бери. А ось тут ми так сидимо. І тут батьки теж різні там сидять зі своїми дітками, спілкуються. Я рада, що повезла все ж таки. Це вони запам'ятаються, для них виділений час, спеціально для них. Повезла туди, куди вони хочуть, да, Тимофій? Добренький суп, пра?
Ага.
Так що в школі, бачите, є навіть супчики. <laughs> Аби вони брали. Поїли супчику трошки. Ось тут діти вішають свої речі, або якщо загублені, чи що вони знаходять. Класна школа, я б хотіла сюди сама ходити. І ось тут є спортзал. І там в тому спортзалі а, там різні там ігри такі грати, але я не знаю, чи вже встигнемо. Спішу дуже вже. Яка тут красива, цікава бібліотека. Тут вони приходять і вибирають книжечки. Що тут, Яків? Ось. Для дітей саме то. Ходи, Єфрем, ходи. І там сідають, вчителька їм читає. Ва, бачиш, які різні книжечки? Угу.
А давай
Дивіться, це всі такі різні книжки продаються. Мої хлопці вміють читати по-англійськи. А зараз моє завдання їх підтримати українську, щоб вміли читати. Єфремчик постав. Тимофій, знайшов яку собі? Чуєш? І тут всякі такі штучки, аби діти брали, знаєте, батьки дітям. Вже починається. Тимофій вибрав таку книжечку про там собачку, а вони вже ж і ще ж тут всякі штучки купують. Це що ж покупляли? тридцять чотири долари заплатила. Ну, але діти запам'ятають. Ложи, ложи в пакетик. Молодець! <laughs> Дивіться, главний покупець. Це ж він вирішив нести пакетика. Даєш мамі чи будеш саменький? Молодець. Вау, яка класна ця гра.
Yeah.
But the bunny can't.
Oops, we went off the track.
But the bunny can't.
No, we want the, the turtle to win.
That's how you wanted it.
Клас.
You saw
Oh, give him a little.
Hey, that's not fair.
<laughs>
That's
Well, let's see.
The turtle's still gonna win.
Do you think the turtle still win? He might.
Yeah. But then cheated.
Дивіться, це такий спортзал їх. Класний. Це така менша школа, сама менша. Є середня, потім оце, а, і потім більша. І тут різні там столики, там завдання використовувати. Треба робити. Йдем, синку, йдем. Все, ось це такий вхід. Класненька школка, як то кажуть. <laughs> Оце тягне і все ж не дає, хоче сам. Ну я йому не забороняю, хай тягне, хай пробує. Ідем, синочки, ідем. Що ви, хлопці, довольні?
Угу.
Раді, що приїхали сюди? Що ми, що мама вам купила?
Книжки, книжки, ручки і щит. А мені скелети динозаври. І мені зуби дорогі.
Ага, ти що? А.
От я факел.
<laughs> Що таке?
Де, де ну, як
Дивіться, скільки я приїхала, було видно, да? Ми побули десь годину точно. Десь так. Їдемо вже додому, вже люди починають розходитися. Угу. А вчора ми, того року, точніше, ми так не купували. Ще не мала я такої геть. Е, можливо, ще й не знала. А цього року вирішила вже купити книжечку. Уже він вміє читати, то хай читає. Я йому і костку якось брала таку книжку. То дуже рада, що я провела з ними час. Е, вони, я думаю, це запам'ятають.